Так, один автовоз вже вивантажується тут в Нідерландах. Прийшли свіженькі автомобілі лише з аукціону. А наступний наш автовоз ми завантажуємо до України. Цього разу до України їде такий стильний автомобіль, як Nissan Ariya. Найсучасніший автомобіль, і так само, як Kia E V шість, він має топ-батарею, яка не просідає. Kia E V шість і Nissan Ariya має однакову батарею, надійну, яка не просідає з часом користування. п'ятдесят пробігу, двадцять другий рік, одинадцятий місяць, Nissan Ariya ми купили для нашого підписника, він прямує в Україну. Також класний автомобільчик, такий як Kia E V шість, завантажили на максимальній комплектації. Є ще в наявності такі автомобілі. Kia E V шість має таку саму батарею, як Nissan Leaf. <clears throat> Топ номер один в світі батарея, яка не просідає. Наступні автомобілі, які ми завантажили, це Opel Ampera шістдесят чотири кіловати, максимальна комплектація, Executive Line, батарейка поміняна по відзивній компанії. Є ще така Ampera в графітовому кольорі. Любимі наші Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Зараз на автовозі чотири штучки Niro, три і ще одну Niro зараз водій довантажує. Ми йдемо ж на автомайданчик, подивимося, що є цікавого. Сьогодні листопад, осінь, дощова погодка. Зими як такої тут в Нідерландах немає. Як ви бачите, зелені поля, листя на деревах вже облетіло. Погодка така осіння. Але зимою така сама погода, немає в Нідерландах снігу, і тому, виходить, автомобілі не ржаві, в хорошому стані, не мають задатків корозії. Ще одну, восьмий автомобіль догружаємо на автовоз. Це також Niro двадцятий рік, Executive Line. Ця машинка їде для нашого клієнта в місто Львів. Є багато інших автомобілів. Кого цікавить, пишіть на Viber нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Є класні автомобілі преміум класу Mercedes E Q C, є Ioniq, є Volkswagen ай ді чотири, Mercedes E Q C в чорному кольорі.
На будь-який смак, на будь-які вподобання. Nissan Leaf, Kia E V шість в біленькому кольорі, комплектація джі ті Line, Audi к'ю чотири e-tron, Renault Zoe, Шкода Enyaq і багато інших автомобілів є на даному автомайданчику. Також вантажні буси, е, дизельні автомобілі, гібридні, на будь-який смак. Кого цікавить, сайт автомайданчику завжди залишаю. Вибирайте, пишете на Viber, WhatsApp, Telegram. Прорахую доставку з розмитненням. Дякую за лайки, вподобайки.